Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Напевно, ви неодноразово чули це питання в дитинстві і не знали, як відповісти на нього. Але це й не дивно, тому що зараз багато дорослих не можуть назвати справу свого життя. Але не наша наступна героїня. Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні ми дізнаємося історію львівської поетеси Ірини Рубець. Гарного літнього дня одна чотирирічна дівчинка бавилася на дворі зі своїми ляльками. Незважаючи на сонячну погоду, сильний вітер заважав їй, здував іграшки. За кілька хвилин у її голові склався віршик, який малеча поспішила розповісти мамі. Вітер, вітер, вітерцю, ти послухай пісню цю. Саме так починався перший віршик юної поетеси. Хто б міг подумати, що за кілька десятків років вона займатиметься цим всерйоз. Хоча мама, мабуть, відчувала. Вона всіляко підтримувала Іринку. Так як ви могли здогадатися, йдеться про нашу героїню. Мама почала записувати творчість доні. Спершу на папері, потім за допомогою друкарської машинки і комп'ютера. За багато років назбирався солідний архів. Зараз Ірина називає себе юристкою, яка пише вірші. У 2019 році вона видала збірку «Прозріння словом», а ще випустила музичний альбом «Обійми мене». Не знаю, як ви, але я б дуже хотіла поспілкуватися з цією неабиякою жінкою. І сьогодні у нас є така можливість. Ходімо знайомитись. Пані Ірино, ви за фахом юристка. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея видавати свої вірші?
Ідея виникла навіть не в мене, а ідея виникла в мого оточення, моїх друзів, бо я публікувала вірші в Фейсбуці, і дуже багато людей мені казало: ну, Іра, ну ти повинна видати книгу. Чому ти не видаєш книгу? Це дуже потрібно. І якось вони в мене вселили настільки віри і впевненості, що це реально необхідно. І так я це і зробила.
Як гадаєте, чи змогли б ви не писати?
Я не змогла не писати, бо в мене був період в житті, коли я не писала. Це був десь такий період старших класів в школі, коли багато хто казав мені, що це не круто, що це щось таке, якесь таке заняття не для молодих людей. От, і я якось так себе налаштувала, що це дійсно не круто, і припинила писати. А потім відбувся якийсь період в житті, коли було дуже багато емоцій, почуттів, а я їх всіх віддаю на папір. І тепер я не можу не писати.
Скажіть, будь ласка, який з ваших віршів є найулюбленішим?
Мій найулюбленіший вірш завжди той, який щойно написаний, бо він найбільш для мене актуальний в даний момент. Але є один вірш, який я написала сама собі, і який став дуже близьким для багатьох людей, бо дуже багато відгуків прийшло з приводу цього вірша. Це вірш «Склади ціну собі нарешті».
Чи допомагає вам професія юриста у написанні віршів?
Я думаю, що так. Професія юриста дуже допомогла мені структурувати думку, видавати її в логічній послідовності, закладати багато змісту в маленький текст. Збільшив словниковий запас, оскільки дуже серйозне було в нас навчання, дуже багато ми читали, дуже багато інформації, тому так, вона мені допомагає.
Я хочу попросити вас, щоб ви продекламували нам один зі своїх віршів.
Я продекламую вірш про осінь. Запроси мене десь на каву або чай із кориці смаком. А якщо вже дійде до справи, за глінтвейн особливе дякую. Запроси мене десь за місто, та й в місті також нормально, бо далеко таки не відстань переносить в нову реальність. Запроси мене так, неначе ми найкращі у світі друзі, і як врешті таки побачимось, нарегочимося від пуза. Ну а потім про наболіле, а як добре піде, поплачем. Підсумуєм, що це не діло, і замовимо ще гарячого кави, чаю або глінтвейну, замотаємося у пледи. Як позимніє, по-сімейному хтось позичить у когось светр. Запроси мене десь на каву. Я чекатиму цієї вісті, хай ця осінь набуде права зватись осінню теплих змістів.
Поезія Ірини Рубець дуже життєва. Вона надихається простими речами і повсякденними подіями. Авторка каже, що якщо робити щось щиро, то воно точно колись знайде відгук. Напевно, спирається на свій досвід. Ось так в одній людині поєднуються професія юристки та емоційні вірші, які нагадують про тепло. Ніхто ж не казав, що потрібно обирати. Ірині Рубець прекрасно вдається поєднувати ці дві, на перший погляд, протилежні справи. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!